14 серпня 1935 року було досягнуто важливої віхи, коли закон про соціальне страхування був підписаний, що ознаменувало народження американської системи соціального страхування.
Закон був стовпом політики нового курсу за президента Франкліна Рузвельта та був відповіддю на труднощі, з якими зіткнулися багато людей під час Великої депресії. Цей знаковий закон мав на меті створити систему безпеки для людей похилого віку, інвалідів і безробітних, докорінно змінивши ландшафт соціального забезпечення.
Він стосувався не лише пенсійних виплат, а ще заклав основу для страхування на випадок безробіття, програм соціального забезпечення та допомоги сім'ям з дітьми на утриманні.
З моменту свого заснування американська система соціального страхування стала невід'ємною частиною соціального договору країни, забезпечуючи мережу безпеки для поколінь і пропонуючи рятівний круг у часи економічної кризи.